А давайте без давайте.
Коли ми прагнемо когось закликати до дії чи спільної роботи, ми кажемо «давайте попрацюємо», «давайте зробимо», «давайте поїмо». Але в українській мові можна витворити цю форму зовсім інакше. Справа в тому, що в російській мові не можна утворити слово-форму до дієслова другої особи множини, тобто «ми». Тому і з'являється «давайте працювати» – це як? Работаєм? Ні. Работаєм? Теж неправильно. Давайте збиратися, собираємося, соберемося, але ж це запитання, точно не заклик. Або, наприклад, давайте дружити. Дружимте теж немає. Саме тому в російській мові додають слово «давайте». Українська мова гнучкіша і дозволяє утворювати форми заклику без додаткового слова. Давайте працювати. Працюймо. Давайте збиратися. Збираємося. Зберімося. Давайте дружити. Дружімо. Давайте говорити. Говорімо. Давайте допомагати Зе Ес У. Допомагаймо Зе Ес У. Давайте підтримувати. Підтримаймо.